Піти геть.
Ну і не буде кворуму, да Боже святий, давайте.
Ваше, ваше, як хочете, Женя, як хочеш, Женя, я, я тобі не тато, не мама.
Шановні колеги, продовжуємо засідання.
Слухайте, сьогодні свято. Давайте вже вже
Колеги, колеги, продовжуємо, продовжуємо, шановні.
Ну от іменно, і чого я маю працювати на свято? Чого я маю працювати? Чиновники не мають часу прийти на комісію, а я маю працювати на свято. Ну, питання в мене. Нормальне питання чи ні?
Хто ставить питання, що немає?
Так що всі є, доповідачі всі є.
Ні, ну дивіться, ми насправді з ним сиділи і чекали, і от Юра прийшов, і сиділи і чекали, тому що у нас не було кворуму. Е, шановні колеги, давайте дуже швидко. Е, ми Шевченківську адміністрацію панча проголосували, забираємо та збільшуємо. Е, це по, по, по так.
Оце мені відповідь. Ти бачила відповідь?
Звер... Бачила, ми зараз про це поговоримо.
Бачила.
Звернення Шевченківської районної адміністрації, п'яте додаткове, шановні колеги. Е, Капіта... Забираємо, збільшуємо призначення в... на село Зарудці і зменш... забираємо знову ж таки з Панча. Слухайте, скажіть, будь ласка, по Панча, мене це болить.
Мене так нос машину посилав.
Ми його законсервували чи ні? Ми от зараз з нього знімаємо.
Наталя Володимирівна, законсервували, законсервували.
От що відповідь?
Законсервували. Включіть світло, то якось не дуже приємно, дякую. Е, законсервували, тобто ми нічого не втратимо?
Нічого не втратили, м, е, з- підрядник безкоштовно законсервував те озеро.
Нічого собі. Добре, я вам ще подзвоню, ви мені розкажете, як то так можна. Е, е, що ми на Зарудці? Що це в нас таке?
Мільйон двісті. Там загальна вартість тридцять дев'ять, більше тридцять дев'ять мільйонів триста сімдесят дві тисячі. Всього ми виконали робіт з-, до двадцять другого року на п'ять мільйонів, а в двадцять третьому були, е, бюджетні призначення на чотири мільйони. На три дев'ятсот шістдесят ми виконали, але так чітко, ну, е, підрядник зробив більше робіт на мільйон двісті.
Хто знає? Це наш борг? Це наш борг?
Це так, так, борг за виконані роботи.
А чому, а чому ми не можемо віддати більше боргу? Скільки ми його будемо?
То, то весь, то всі роботи, які виконані.
Все, окей, хто за? Дякую, е, одноголосно. Звернення Шевченківської районної адміністрації, внески до статутного капіталу суб'єкта господарювання Дублянський виробничий комбінат. Це то, що купити машину, цю сніг чистити, прибирати.
Так, так, це така нагальна потреба в закупівлі трактора.
Шановні колеги, дуже потрібно, дуже просять, тому що не, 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 ну, не, дається, не дають собі ради.
Треба.
Хто за? Дякую, одноголосно.
Дякую дуже.
Е, звернення Франківської районної стосовно прогоння погодити. Я ж, я от чесно, останній раз говорю, будете подавати в додаткові, я не знаю, що я вже, ну от я чесно, я не знаю, як ще доносити, що це треба робити до, до вівторка, до обіду. Ну це ж так просто. Ви ж знали про, про ті всі...
Добре, Наталя Володимирівна, виправимося. Добре, врахуємо. Дякую.
Звернення Франківської, Франківська вас це теж стосується. Районної адміністрації стосовно прохання погодити внести зміни в бюджетні призначення. Забираємо з ліфтів
Це програма п'ятдесят на п'ятдесят, це купівля дефібрилятора.
А, а що нам ліфти не треба п'ятдесят на п'ятдесят?
Ну, не мешканці не, не зовсім на п'ятдесят відсотків погоджуються.
Я поняла. Хто, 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 хто є питання, нема питань, хто за? Дякую, рішення прийнято. Восьме. Проєкт ухвали про збільшення розміру статутного капіталу ел ка пе «Львівсвітло». Це розмір збільшуємо, бо ми збільшили їм призначення. Хто за? Дякую, рішення прийнято. Проєкт ухвали про затвердження програми підтримки діяльності ел ем ка пе «Львів теплоенерго» у сфері виробництва.
Це програму ми її продовжуємо на двадцять четвертий рік. Ми кожен рік так,
По фінансуванню.
Підтримка.
підтримка.
Хто за? Там за. Одноголосно. Звернення Департаменту житлового господарства і інфраструктури стосовно прохання погодити пропозиції щодо внесення змін до бюджету. Що це таке?
Перерозподіл за рахунок залишків районних адміністрацій.
А куди, куди, куди ми здіваємо гроші?
На Львів світло, муніципальна урядова служба.
Оце те, що ми поприймали рішення.
У нас там є. Там, там, там.
Угу. Шановні колеги, є готовність голосувати? Питання є? Ставлю на голосування. Хто за? Дякую. Е, ще трошки. Е, проект ухвали про збільшення розміру статутного капіталу муніципального обрядового. Це формальне збільшення, коли ми, ми поповнили статутне перед тим. Хто за? Дякую, рішення прийнято. Е, звернення Департаменту міської мобільності, вуличної інфраструктури стосовно прохання погодити додаткове виділення коштів вісімнадцять мільйонів. А де забрали? Ладно, поки що
Куда,
Зараз, зараз,
переносимо в кінець.
куда?
зараз буде.
Львів електротранс, вісімнадцять мільйонів.
Не знаю.
А, вісімнадцять мільйонів це є на П Д В на трамваї. П Д В на трамваї.
Я ми спати не триваю.
Угу.
П Д В на два трамваї, які мають поступити до кінця року.
Давай проголосуємо.
Ставлю на голосування.
Прохання погодити.
Хто за? Е, Володя, Володь, П Д В на трамваї. П Д В на трамваї. За. Рішення прийнято. Коли ми вже закінчимо цю епопею з трамваями?
Ну, закінчимо.
О, Боже, Ірина Мароняк, я замість вас підписала. Це йолки-палки.
Ми подумаємо, що з тим робити.
Коли, коли побудуємо метро, Наталя?
Та, я поняла.
Та нічого, зараз
Ні, ні, це щоб ви не думали, що я претендую на вашу цю, от може переробити.
треба переробити.
А хто там підняв, підписав? Що там тільки...
А може я тако, але все одно, а може, може ви підпишетеся тут, а я тут, а тут ми тут.
Ну, давайте, як скажете, я напорола.
Давай. Давай.
То в мене вже підписано.
Ну що?
Е, так, е, збільшити м, е, статутний капітал Львівське міжміське бю- бюро технічної інвентаризації. А ми що вже поповнили їм?
І наступ...
ста- А ми їм...
І наступне питання про виділення додаткових коштів поповнення в статут.
по-
В них зараз виділені п'ятдесят три, просимо виділити сімдесят два додатково.
Підписала звернення. Угу.
Наталя, я нічого підписати не маю?
Відповідно, згідно цих сум, внести зміни і визначити статутний в загальній сумі тих двох поповнень.
Наталя, я Наталя, нічого не маю підписати?
Наступне питання.
Але почекайте, скажіть, будь ласка, а ми, а що це за внески на них на сімдесят два?
Це по будівництву тих будинків для В П О на Миколайчука, там де на це тиждень назад була ця презентація і підписання договору. Пригадуєте?
Ставлю на голосування тринадцяте питання. Е, Хто за?
Я за.
Ти за?
Я за? Я за.
Е, і там за, одноголосно.
Я утримався. Ні, я утримався.
Три.
<clears throat>
Три рішення не прийнято.
Назар, я голосую.
Раз,
Мені було погано чути, я не чув запитань.
два, три, чотири, п'ять. Все одно рішення не прийнято, якби він не голосував. Получається, так?
Ні, так нас четверо тут.
Почекай, чотири.
Чотири, якщо Назар голосує, то плюс.
А, Назар, е, бюро технічної інвентаризації, збільшення статутного, почекайте, тринадцяте, про збільшення статутного капіталу рішення.
Це будівництво,
Це по чому? Це по будівництву тих нових житлових будинків?
це будівництво тих житлових будинків для В П О на Миколайчука.
В П О, грант.
Це Єврокомісія?
вісім будинків.
Так
Там, де грант
За, за,
от, мо-
Єврокомісії. Так, там, де грант.
а мо- а можна, а можна, а можна питання?
за, за, за.
Просто ви сказали, що це додаткові кошти.
Так.
Це з грантових коштів, з тих двадцяти мільйонів євро, чи це наші кошти?
Ні, ні, це не гранти, це наші гроші, Наталія на комісія.
Ні. Це наші гроші.
А
Я за.
Це наші гроші.
ми вже грантові, а ми грантові освоїли вже?
Ні, ну ми маємо якісь роботи, так, які ми маємо
Це наша частина комунальної комунікації.
Але почекайте, почекайте, але нам стоп, стоп, стоп.
зробити комунікації. Ми заберемо.
Почекай, дякую, Віталік.
Ні-ні-ні.
А в нас там інша цифра була. Коли ми брали грант, ми взяли на себе зобов'язання десять відсотків.
А, в нас на сьогодні а, ми маємо зробити комунікації. Ми зробили і ви завели, дали на водоканал і на теплоенерго в загальній сумі трошки менше тридцяти мільйонів.
Так, так,
Ці гроші ми від них заберемо, оскільки технічно ми, ну, зараз Юра пояснить.
так. А що заберемо, якщо ми їх дали їм вже статутний капітал? Алло.
Ні, ні, мусимо забрати, тому що вони не можуть виконувати ці роботи.
Вони не можуть бути замовниками, це дія не пропускає ті, ті містобуди, власне, виконання цих робіт Львів, Львівтеплоенерго і Львівводоканалу.
Комісія.
Вони пробували подавати через Дію на дозвіл, але в них нічого не вийшло, тобто це Дія не пускає, власне, на виконання цих робіт.
Мости, мостові будуть приберемо.
Плюс, плюс, так, плюс, плюс.
А як ви, а як ви зараз заберете з їхнього статутного капіталу?
Ці гроші. Ну так, в мене комісія. Угу. Так. Як ви зараз, чи ми подаруємо водоканалу тридцять мільйонів, а як?
Ні, ми не подаруємо. Ми не подаруємо. Ми скасовуємо рішення виконкому про визначення їх як замовника. А
Гроші ми їм вже перенаправили.
ми їх ще раз.
Ми тільки, ми тільки, ми тільки дали їм бюджетні то ми їх е,
Віка, де, де та копія, Віка?
Ви їм грошей не давали.
Ще, ще не
Де та копія?
стрічку забираємо.
Дай мені, будь ласка.
Заберемо. Вони ще не профінансовані.
Даю, я побачу, принесли. Я
А рішення виконкому ми вже на наступний виконком буде.
Дай, будь ласка. Так.
Ви не можете приймати рішення по
це для тебе.
Це для мене.
виконкому на тридцять мільйонів.
Для
Ні, ні, ми
Ні, ні,
Ні, це для мене.
забираємо не функції замовника.
функції замовника. Ми визначили рішення
Ми їм рішення
На фракцію.
виконкому функції замовника,
виконкому, ми не
Добре.
потім прийшло рішення сесії про
гроші.
Ага,
Просто
виділення коштів.
добре.
це дія, яку треба зробити.
А вони точно не пішли? Бо то вже давніше було.
то минулої сесії
Ні, ні, вони ще нічого не
Ні,
ті мільйони там
це.
ні, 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 нічого, нічого не буде.
ще нам покоригували.
Шановні колеги, у нас, е, е, во, ти хотів щось спитати ще, Віталій, але добре, сімдесят два мільйона – це точно не десять відсотків. І плюс тридцять мільйонів тих, що ми вже дали, це вже сто два мільйона.
Ні, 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 ні. Ні.
Правильно?
Добренько, обняв, па.
А ми мали говорити про п'ятдесят, наскільки я пригадую. Воно вже в два рази більше, ніж ми, ніж було оголошено.
Було, було, було минулого року виділено вісімдесят вісім мільйонів загалом містом на цей проект. Потім ми цю частинку на мережі, на водоканал і теплоенерго зняли, і в БТІ залишилось призначень тільки на п'ятдесят два мільйони.
Дайте, будь ласка, давайте так, я прошу проголосувати доручення комісії, щоб ви нам дали в письмовому вигляді розпис всіх видатків, починаючи на виділення земельної ділянки, розробку території, ті ж документи розробляли, закінчуючи прогнозованими витратами на дане будівництво і окремо грантові кошти пропишіть. Тобто загально скільки, скільки ми потратимо на що, скільки ми вже потратили на що, і, і, і хто в дужках прогнозований розпорядник коштів, добре? Щоб ми, дивіться, я вам поясню, для чого це треба. Щоб в мене цей лист був, і в разі чого, щоб я не сиділа, не згадувала, і ми дивилися, тому що я точно пам'ятаю, що мова не йшла про сімдесят два мільйони, ну окей. Будемо мати за вашим підписом відповідь, все буде добре. Ставлю на голосування. Е, а, почекай, так ми так і не знаємо, як проголосували. Бербека, ти за збільшення статутного?
Я голосував це питання за.
Все, значить, раз, два, три, чотири, п'ять, шість за. Тоді рішення прийнято. чотирнадцяте. Тепер сімдесят два мільйона на виділення додаткових на оцей проект.
Тобто, окрім тих, що ми виділяли, сімдесят два мільйони треба виділити додаткових до гранту.
Але ми заберемо, але, але заберемо в
Ну, замість тих тридцяти, правильно розумію?
Ну, заберіть, тут написано про забирати.
Ні, тут, тут є додаткові сімдесят два.
гаразд, але ну кажу, що ми е, заберемо тих, які виділені в цих
І у вас буде сто два, я розумію. Яких це?
е, водоканалу і в теплоенерго.
Це окремо, але це вони прийдуть, ви вам все одно прийдуть сюди, вони повернуться сюди в тих сімдесят два чи додатково вони, я не розумію
Розподіл.
І все додатково, тут де написано про повернення.
просто. Ви написали тут додаткові кошти.
Ні, ні, та як вони не можуть з водоканалу перейти на а, агенцію? Це ми просто теоретично заберемо.
Правильно, це те, що я вам почала говорити.
Ну, звісно, ми в них заберемо, а тим дамо.
То ви в них заберіть, а потім приходьте за добавимо.
Ну, то кінець року буде.
Та ми розуміємо.
Так ви все одно їх зараз не, не про...
Ми просто не встигнемо.
Це для лохів історія, знаєш.
Давайте будемо з тим розбиратися. Переносимо, щоб вони, у нас немає голосів достатньо. Я за перенесення. Хто за? О.
За.
Дякую. Назар, угу. Переносимо. Дайте нам тоді той розрахунок, добре, і будемо... Звернення Департаменту економічного розвитку стосовно прохання погодити можливість збільшення нерозподілених видатків в програмі заходів щодо підготовки територіального спротиву.
Так.
Алло.
А, можливо, нам навіть не двісті п'ятдесят мільйонів відразу, а відразу говорити про триста, тому що
То закрите? То зак... Наталь, то закрите питання чи ні?
Відкрито.
тому що п'ятдесят, п'ятдесят, п'ятдесят і тридцять ми даємо для подальших закупівель для наших а, а, комунальних підприємств, і плюс а, бригада номер
Я не можу, в мене інтерв'ю.
Наталя, Наталь,
Ау,
Якщо, якщо бригади номер, то
а то, то, закри...
ау.
то закрите питання чи ні?
Дивися, я так розумію, дивіться, тут не стоїть питання конкретних бригад, тут стоїть питання про перерозподіл.
не тільки, не тільки. Це і конкретних бригад, яка буде на сесію йти в ухвалі, яка
Ні, почекайте.
Ні, ну тоді це закрите.
раніше голосувала.
Добре, тоді це закрите питання, зараз перенесемо на цей.
Приносимо закрите до все.
Проект ухвали про змінення.
Оці з шістнадцятого по дев'ятнадцяте прошу перенести, ми прийдемо в наступну сесію.
шістнадцяте, хто за перенесення? Е, Бойко за. Е, Бербека. Рішення прийнято, Бербека не голосував. сімнадцяте. Е, перенесення. Хто за? Бербека не голосував, рішення прийнято. Е, вісімнадцяте перенесення.
Та, де та відповідь? Я щось мені мене тут відповідь лежала.
Зараз, зараз. Перенесення. Проголосуй, будь ласка, щоб було перенесення. Е, рішення прийнято. І дев'ятнадцяте перенесення.
Підніміть, будь ласка, руки, я вас дуже прошу.
За.
Дякую. Рішення О, з Бербекою.
У мене був прогноз, типу, що в мене в два рази буде сесія, а не вийшло.
Рішення про двадцяте.
У мене був.
Тихо, зараз поговоримо. Звернення управління інформаційних технологій просять п'ятдесят мільйонів.
Класно. Наш ти забрав їх.
Це по подальшому по програмі нацпроекту.
А двісті п'ятдесят мільйонів
Це вони входять в ту суму.
входять. На що ми два рази приймаємо рішення.
Ну, тому що це вже статутний, статутний капітал.
З, шановні, шановні колеги, п'ятдесят мільйонів це то, що так само там вони йдуть авансовими, щоб вони могли закупляти.
Так.
І з таким самим, як ми голосували попередньо, правкою через бюджетну комісію, всі погодження від моменту прийняття рішення про закупівлю і до моменту і при завершенні.
В процесі прийняття при завершенні.
Хто за?
За.
Дякую, рішення прийнято. Проект ухвали про призначення розмір, визначення розміру зразу автоматично. Хто за? Бербека. Бербека.
За.
Не. Дякую, рішення прийнято. Звернення департаменту містобудування просять на АТУ, та сама історія, тридцять мільйонів, з тим самим з зауваженнями, Наталь. І, хто за?
За.
Дякую, рішення прийнято. Е, да, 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 звісно.
Наталя, можна, можна одне питання тільки? Дивіться, може то Інні Васильівні чи Євгену, просто от ми зараз і на наступний рік весь проведемо в тому самому режимі, що цього року. В тих, от ми збільшили кількість розпорядників, а людей, які професійно в них тими тендерами займаються, закупівлями нема. Тобто просто подумайте, може організаційно, може їм розкрити в комунальних підприємствах там по одній-дві вакансії закупівельників, щоб вони, ну, цілий наступний рік, бо величезна сума буде в наступному році, щоб вони професійно тим займалися. Бо ми до них кидаємо на існуючий штат. Розумієте? Ну, проблему.
Та, в принципі, в АТУ це з цим все окей. В МЦІТі другий розпорядник окей, в РАФ теж.
Всюди, е, Інна, всюди, всюди, всюди не все окей, тому що в них там може бути по сто закупівель, розумієш, в місяць.
Львів світло. Гаразд, попрацюємо.
Так.
Попрацюємо.
Підтримую. Е, в нас лишилося п'ятнадцяте закрите, в нас лишилося
Ще сто мільйонів ЖКХ.
а, сто, сто мільйонів погашення кредиту дострокове. Львів теплокомуненерго.
Так, є таке.
Е, є якісь заперечення? Нема. Ставлю на голосування. Хто за?
За.
Дякую, рішення прийнято. Е, е, все, у нас, Наталя, у нас лишилось тільки закрите питання і два основних, правильно? Е, оце ми, я так розумію, переносимо. І оце що таке? А оце сорок друге, це в нас що таке?
Воно буде в протоколі.
А, ми не будемо то розглядати.
А ще, ну, а ще ж оце наше закрите.
Закрите ваше розглядаємо. Е, ви, е, виходь з цього.
Все, дякую.
До побачення. Не, не будемо вертатися.
Ну то, то скажіть, на камеру я.
Шановні колеги, я пропоную перенести сорок.
А бюджет так само? А чому?
Ну, бо хоче йти.
Так само.
У нас немає кворуму.
Тому що я, ну, я вважаю, що це зневага за таке премії давати, за такі відповіді.
Зараз ми...
Я задав питання.
Ні, ні, ти зараз там два питання, сорок перше і сорок друге.
Ні.
сорок перше це внесення, а потім
Дивись, а бюджет, само собою, я от скинув тільки що пропозицію по бюджету, теж тут скинув про військовий бюджет Львівської міської територіальної громади двадцять четвертий рік. У нас буде своя пропозиція. Щоб там було не менше, ніж мільярд, точно гарантовано.
так там мільярд гарантований.
Укриття ніяких, ні, ні, не гарантований. Андрій Іванович сюди говорить до мільярда.
Ні,
А що до мільярда?
Потім все
ні, а
У нас в цифрах мільярд.
ще. Ні, я розумію, в цифрах так.
якщо на оприлюднений двадцять другого числа проект, то там гарантовано мільярд.
Запропонуйте, я, я, дивіться, я скину пропозиції, я дивіться, дивіться, дивіться. Плюс у нас є ми, бюджет, якщо ми говоримо про бюджет, то ми будемо голосувати тільки з е, структурою, з повноваженнями і з кількістю. Тобто воно все пов'язано. Розумієте, ми не можемо розглядати окремо це, окремо це, окремо це кусками.
Давайте так, шановні колеги, я попрошу вас переглянути.
У нас мозаїка вийде.
Послухайте, шановні колеги, ті, хто і в онлайні, і...
Ми навіть обговорюємо якісь пропозиції
Шановні колеги, перегляньте, будь ласка, по пунктам. Вже є пропозиції е, комісії освіти, є комісії соціальної, медичної, і є пропозиції частково культури, вони ж там не все, і транспорт.
транспортної.
Спеціально і за нас сьогодні виходили і е, пропрацьовували.
Так, так, і зробила про...
Вчора і сьогодні зробили нам протоколи. Я зберу всі ті протоколи, перекину нам на вивчення. Я вас дуже прошу, щоб нас просто за тим потім не йшла затримка.
Ми можемо показати, ми вже зібрали на слайд.
Якщо, якщо ви часом, де пропозиції людей, що при...
Кому показати? У нас чотири чоловіка.
І, і на ще один слайд. Можемо показати два слайди. Одна пропозиція людей, одна пропозиція, які прозвучали на комісії.
Давайте покажіть, покажіть, покажіть.
Давайте, тоді переходимо до обговорення сорок другого.
Дякую.
Ну, говоримо.
сорок друге питання.
Угу.
Так, е- ми, ми просто доставили до нашої основної презентації. От, давай так, з пропозиції, що від громадськості надійшло, Дмитро, попередньо.
Я окуляри не взяв, я підійду, бо я не бачу.
Від громадськості, е, можу дати окуляри.
Я...
Від громадськості надійшло чотири пропозиції, от є дата. Перша про, ми вже обговорювали, це допомога на виконання депутатських повноважень спрямувати на пріоритетні цілі. Друга
А не було пропозиції премії чиновників скерувати на пріоритетні видатки?
Ми зазначаємо лише ті пропозиції, які надійшли.
Не було? Я думаю, що буде завтрашнього дня.
А, ну всі вільні в тому, щоб надавати пропозиції.
Віталій, ніхто не пропонує премії чиновників скерувати на пріоритетні видатки? Дивно, правда?
Ні, була пропозиція взагалі закрити міську раду.
Видатки депутатів пропонують. Це суми неспіврозмірні. Сотні мільйонів гривень і, і десять мільйонів гривень.
Так, друзі, давайте так, ми, ми е, е, сорок перше, сорок друге переносимо.
Я, я запитала, чи ми готові сьогодні обговорювати те, що пропонували.
Ні, ми готові в такому самому конструктивному русі.
Я все ж таки попрошу дозволу договорити.
Угу, так.
Це пропозиції громадськості, а тепер те, що прозвучало на комісіях.
Ну, добре, є ж позиція якась комісії і так далі.
Пропозиція охорони
Звичайно.
Все враховувати.
здоров'я та соцзахисту. Комісія освіти і науки вони погодили. Екологію, природокористування зауважень не мали, але ну, ми ще не давали на візування, то вони це ну, не висловили. Були розпорядники на всіх комісіях, інженерного господарства так само. Транспорту, це сформульована вже сьогодні є.
Архітектура вони хочуть, вони взяли за основу, працюючи це.
Вони, да, але вони покликали до себе КУП Л К П. Вони сказали, ми за основу беремо, ми хочемо заслухати Л К П, і вони попросили інформацію по податку на нерухоме майно і податку по надходженню плати за землю, яка включає е, податок і оренду.
Угу. Угу.
І в нас не було тільки однієї комісії законності, так само все, е, вони сказали там за основу, але е, якщо будуть пропозиції, то на наступній комісії, тому що їх не було. Ну, архітектура законів тільки цього тижня була, минулого тижня не було. У нас лишилася тільки комісія комунального майна, просто вони поки що не зібралися. Але ну, я думаю, що у нас не буде там візи всіх комісій, у нас будуть тільки половина, але ми пройшли по всіх комісіях, які були, і розповіли.
Добре, скинь, будь ласка, оцю табличку там на, ми, я б розкинув.
Дмитро, перекинь Наталці.
Та, має, так?
Наталя має, Наталя насправді ж Наталя вже.
А, ну так, тоді ти просто кинь нам в комісію, ми це про. Тоді давайте так, сорок перше ми переносимо, хто за?
А є питання по сорок другому?
А по сорок другому питань нема, але ми в цілому будемо проект.
Та немає, я не підтримую даний проект. Просто категорично проти.
Переносимо, переносимо сорок друге, сорок друге
Е, а чого категорично?
Плюс півтора нас країн.
переносимо. Хто за?
При чому тут, при чому тут?
Ні.
А, а проти чого?
За.
Ми не про сорок два, ми говоримо про...
сорок друге.
Ми говоримо про сорок друге.
сорок перше ми перенесли.
Проект ухвали про бюджет Львівської міської, те, що нам зараз робили, перенесли все.
Ну, перенесли, ну, звичайно.
А чому
У нас фракція, у нас фракція, у нас фракція сімнадцять нуль нуль в понеділок.
п'ятнадцяте, почекайте, всі проголосували перенести.
Приходьте, захищайте.
Лукашевський перенести, Бойко перенести, всі проголосували перенести.
коли, коли ваша фракція?
Понеділок, перша фракція о сімнадцять нуль нуль.
Почекайте, почекайте, друзі, в нас є закрите питання.
А до Дмитро, запиши понеділок сімнадцята нуль нуль фракція.
Виключіть, будь ласка. Шановні колеги, ми переходимо в закритий режим, у нас є одне закрите питання. Е, наступна планова комісія, середа, позапланова.